Вітаю вас, шановні друзі, це програма «Ваша Свобода». З вами ведучий Олександр Лащенко. Нагадаю, що ви можете не лише почути на сайті Радіо Свобода, в ефірі Радіо Свобода і в ефірі телеканалу Еспресо ТВ. Конституційний суд України готує до розгляду справу щодо відповідності Конституції закону про засади державної мовної політики, відомого законопроекту як закон Ківалова-Колесніченка. І таке подання зробили 57 народних депутатів. Сьогодні у студії Радіо Свобода ми спробуємо з'ясувати мовне питання як козир у політичній грі. Актуально це за нинішнього становища в Україні чи ні? І отже, це ми спробуємо зробити з гостями студії, головою правління Центру політико-правових реформ юристом Ігорем Коліушком. Вітаю вас, пане Коліушко.
Добрий день.
Та істориком, публіцистом, блогером Андрієм Плахоніном. Вітаю вас, пане Плахонін. Сподіваємося і на вашу участь, шановні слухачі і глядачі. Якщо ви набираєте телефонний номер 490 29 05, код Києва 044, маєте змогу висловити свою точку зору з приводу заявленої теми і, звісно, поставити своє запитання нашим гостям. Отже, колишній депутат, колишній регіонал, а нині член російської вже партії «Родіна» Вадим Колесніченко вже півроку як поміняв батьківщину з України на Росію. Але справа його, так би мовити, живе в Україні. Мовний закон його авторства та іншого відомого депутата, який, щоправда, батьківщину, так би мовити, не міняв, Сергія Ківалова, що збурив свого часу суспільство, викликав акції протесту, знову на порядку денному. Щоправда, його ініціатори в цьому от порядку денному актуалізованому ні при чому жодним чином. Йдеться про подання, як я вже сказав, 57 народних депутатів до Конституційного суду. На їхній погляд, справді, цей орган судової влади має дати свою оцінку цьому законопроекту, який законопроект досі є чинним, незважаючи на те, що чимало російських засобів інформації, котре інформуючи про події в Україну, зокрема так звані інформаційні агенції РІА Новості та ТАСС, не забувають наприкінці, як бекграунд, нагадати, що, мовляв, після озброєного перевороту в Києві наприкінці лютого Донбас, і не лише він, змушений був вдатися до акції протесту, тому що, мовляв, росіянам заборонили, якщо брутально висловити цю точку зору, спілкуватися їхньою мовою в новій Україні. Хоча при цьому російські ЗМІ забувають нагадувати, що після того, як Верховна Рада скасувала цей законопроект, ВО президента тодішнього Олександр Турчинов наклав вето на це скасування і, повторюю, закон залишається чинним. І про перипетії, пов'язані з цим скандальним законопроектом, у наступному сюжеті від мого колеги Андрія Кузнецова.
2 роки тому закон про засади мовної політики ухвалювався непросто, з мітингами під стінами парламенту та бійками всередині самої Верховної Ради.
Когда мы наших политических оппонентов Развели как котят.
На знак протесту кілька людей, зокрема й народні депутати, оголосили голодування на сходах Українського дому у Києві. Там же відбулися й сутички активістів з Беркутом. Закон передбачав надання в Україні особливого статусу 18 мовам, серед них і російській. Вона стала регіональною в багатьох областях України і фактично прирівнювалася до державної мови. Після втечі Януковича одним з перших законів, які намагалися скасувати Верховна Рада, став саме закон Ківалова-Колесніченка. Рішення набрало необхідну кількість голосів, але тодішній виконуючий обов'язки президента, голова Верховної Ради Олександр Турчинов його не підписав. Мовний закон продовжує діяти і понині. Однак весною на антимайданах Сходу України поряд із закликами зупинити фашизм та дружити з православним руським світом часто звучало й нагадування, що російськомовних нібито урізають в правах. От як у виступі голови Луганської облради Валерія Голенка 1 березня у Луганську на проросійському мітингу.
Они ведут себя практически как оккупационная власть. Они отменили закон о языках, который дает гарантию русскому языку как официальному, нашему родному языку. Я думаю, мы будем бороться против этого подхода, против унижения нашего народа.
Днями Конституційний суд взяв до розгляду звернення депутатів. З-поміж підписантів подання депутат-свободівець Юрій Сиротюк.
Він за матеріальним і за процесуальним правом, за змістом і за формою ухвалений в неконституційний спосіб. Ми чекаємо висновку Конституційного суду і нарешті поставимо хрест цій ганебній історії.
Не скасовувати, а доопрацьовувати пропонує політолог Володимир Фесенко. Він прогнозує, що скасування закону про засади державної мовної політики спричинить нову колотнечу в суспільстві і буде використане російською пропагандою.
В кризі, яка починалася з Криму, потім на Донбасі, формально як привід було використано саме скасування цього закону Ківалова-Колесніченка. На мій погляд, цей закон треба не скасовувати, а просто доопрацювати, зберігши статус російської мови в російськомовних регіонах.
Закон Ківалова-Колесніченка ухвалювався у 2012 році за кілька місяців до парламентських виборів. Зараз до виборів залишилося 2 тижні, і питання мови завдяки політикам знову стоїть на порядку денному. Андрій Кузнєцов, Жанна Безп'ячук, Радіо Свобода.
Отже, ми маємо нові вибори вже після Майдану, і знову це питання закону стало актуальним. Ви, пане Коліушко, як вважаєте, з юридичної точки зору, справді треба щось змінювати? Ну, не тільки цей законопроект, він найрезонансніший, інші, можливо, треба ухвалювати чи розглядати законопроекти щодо прав мовних меншин, щодо прав тих, хто говорить не лише державною українською мовою. Чи це питання не актуальне зараз, на ваш погляд?
Ну, тут як з якої точки зору підходити? Якщо взяти Взагалі, то тут є про що говорити і є що регулювати. Але якщо порівняти з іншими проблемами, то, звичайно, я б не сказав, що це питання попадає сьогодні в число найпріоритетніших. Якщо ж ми все-таки говоримо про цей закон, то, без сумніву, я, ну, десь як юрист, я розумію, що для Конституційного суду тут дійсно є предмет для роботи. І за процедурою тоді було дуже, ну, як пам'ятаєте, цей закон приймався на хвилі чи в умовах протесту, і, відповідно, там було дуже багато виникає питань щодо процедури прийняття цього закону. І щодо змісту цього закону, що значно важливіше, так само виникає дуже багато питань. Деякі статті цього закону виписані так, щоб створити умови для того, щоб можна було жити, не знаючи української мови. Можна було займати всі посади, будь-які, і не знати державної української мови. Якби в цьому законі лише створювалися умови для того, щоб відповідно до Конституції можна було використовувати російську мову, інші мови національних меншин в Україні поряд з державною, я думаю, ніхто б до цього закону не мав ніяких претензій. Але насправді там в деяких, не в усіх, але в деяких статтях, власне, створюються явні загрози для статусу державної мови. Тобто, якщо я, наприклад, чи там інший громадянин приїдемо в той регіон, де ця мова, наприклад, угорська визнана чи російська визнана регіональною, не знаючи угорської чи російської мови, ми можемо там попасти відповідно до цього закону в складну ситуацію, тому що закон не зобов'язує, власне, використовувати державну мову в усіх випадках. Ще одна проблема, яка створюється цим законом, це те, що регіональні мови визначаються на будь-яких рівнях. На рівні села може бути регіональна мова, на рівні району, на рівні області. І тоді, взагалі, ну, з точки зору правового регулювання, мені здається, ну, ми попадаємо в дуже складні ситуації, коли там, наприклад, в Луганській області, це, до речі, так воно і відбувалося, в цілій Луганській області була визнана російська мова регіональна. Деякі райони Північної Луганської області відмовилися на своїх сесіях визнати російську мову регіональною.
І тоді постає питання, а що таке, а що ж тоді діє в цих районах? Тому в таких випадках треба визначати один рівень. Наприклад, це може бути рівень громади, особливо після реформи децентралізації, після адмінтерреформи. Це буде легко, легко зробити, якщо ми дійсно укрупнимо наші громади, дамо їм більше повноваження, в тому числі можна мовні питання віддати на рівень громади, і тоді кожна громада має право вирішити, чи вона застосовує поряд з державною інші мови, чи не застосовує, і які мови застосовує. От в такому напрямку, мені здається, цей закон обов'язково потребує вдосконалення. А чи скасовувати його зараз, чи не скасовувати, ну це вже звернення є до Конституційного суду, він мусить дати відповідь.
Пане Плахонін, а чому саме ви вас запросили до студії? Я от, звісно, не буду це приховувати. Я уважно стежу за вашими публікаціями, як у соціальній мережі Facebook, так і в українських виданнях. Ви людина, історик, чудово володієте українською мовою, ви є патріотом України, даруйте за пафос, це ви довели під час подій на Майдані. Але, звісно, водночас не є секретом, що для вас все ж таки, ну, якщо так можна висловитися, російська мова є рідною. Ви на ній, якщо завгодно, думаєте, і ви, передусім, це для вас мова номер один. У вас, як для людини, яка передусім ж таки російськомовна, оцей законопроект Колесніченка-Ківалова, коли ухвалював, він у вас був важливий. І зараз, через цей термін, уже після Майдану, варто до нього повертатися, щоб скасувати чи змінити цей законопроект?
Ну, по-перше, я дійсно, вибачте, я буду українською мовою. <laughs> Я не знаю, може, у вас був задум передачі інший.
Ні, як вважаєте за потрібне?
Да? Так. В принципі, як людина, яка свого часу вивчила українську мову, і в мене не було довідки, як в багатьох моїх однокласників, про те, що я не можу не тільки на фізкультуру ходити, але й українську мову вивчати, да? Да, то людина, яка вивчила українську мову, то, в принципі, я не маю жодних проблем, але, з іншого боку, навіть якщо б я і не знав, от пан Ігор спочатку тільки обмовився, да, що цей закон дає право людині взагалі не знати. Це він дає право чиновнику не знати.
Чиновнику, так.
Да.
Ну, мається на увазі. Займати посади і не знати.
Якщо звичайна людина не знає української мови, в принципі, це його особистий вибір.
Так.
Ось, якщо зараз подивитися на тих людей, скажімо, ну, пана Ківалова та Колесніченка ми вже обговорювати не будемо, а пана Колесніченка вже зовсім не будемо обговорювати. Да? Люстрація, він же як громадянин, я не знаю чого, Новоросії, там чого, <laughs> вже, мабуть, Росії, да.
Ну, колись Росії, можливо, і дійде справа до люстрації, тоді він її пройде.
Да, в Росії вже буде проходити люстрацію. Да, то якщо дивитися на тих людей, хто подає ці закони, в принципі, ми для того, щоб зрозуміти, що, власне, рухає цими людьми,
Тобто, даруйте цими 57 депутатами, які вирішили подати до Конституційного суду.
я, вибачте, я не буду відповідати за всіх цих депутатів. У нас є відомі спікери, да, які з того боку кажуть, власне, про російську мову і не тільки про російську. Ну, от завжди ми, як тільки почуємо по пані відома пані Соколиця як виступить, щось скаже, да,
Не будемо перед виборами робити анти чи просто рекламу її.
ми виключаємо і далі не слухаємо. Але якщо послухати весь цей спіч, там тільки мова – це тільки частина. Все інше, якщо послухати, це загниваюча Європа, гей-Європа. Да, і слухаючи далі, різниця між тими, хто між паном Колесніченка та спикерами з того боку, тільки в тому, що ті ставлять хрест на Україні, а ці ставлять хрест на всьому руському. Вони однакові. І, в принципі, ці люди грають, власне, на тій частині суспільства, які, ну, можна сказати, це таке традиційне суспільство, архаїчне. Зараз останні сторіччя наш світ дуже швидко розвивається. І люди, багато людей, які не встигають за цим суспільством, вони живуть в тому світі, так, де світ замикається на його селі, на його місці, на його родичах, знайомих. І вони, ці люди не сприймають цього іншого. Так? І оцей цивілізаційний вибір, да, зараз воно навіть стає цивілізаційним вибором, коли ціла країна раптом починає замикатися. Да. Ми такі випадки знаємо. Дуже популярно зараз проводити паралелі між Росією та КНДР, але от є такі інші приклади. Так, ось якщо країна замикається на націоналізмі, на своїх традиціях і на своїй, в тому числі мові, маємо Непал, Бутан. Ось традиційні суспільства, які живуть своїми історичними традиціями, нічого собі не змінюючи, да, і що? Це найбідніші країни Азії, так. Та туди дуже цікаво потрапити етнографам, історикам, так, але далі...
Такі речі говорите, що от після цього ефіру не виключено вас назвуть лібералістично-демократичною гиллю, що силкується й далі твердити про вторинність мовного чинника на теперішньому етапі війни чи економічної скрути.
Ну, <laughs>
Це цитата, щось ми багато приділяємо цьому неназвано, ми не назвемо прізвище цього політика.
Да. Тож питання, яке зараз підійняли ці депутати, воно дуже важливо, тому що мовне питання – це питання кордонів. Кордонів, власне, світів. Так, якщо Україна стане світом, це весь світ, кордона світу цивілізаційного стане кордоном України. Якщо Україна замкнеться, да, то в яких саме межах, а це вже будемо тоді визначати не ми, так, а ті режисери, які зараз режисують ситуацію з Росії, так. І вже питання, а взагалі хто режисує цими людьми, які роблять такі подання і далі грають на цих питаннях. Але врешті-решт, пане Ігоре правильно сказав, нехай Конституційний суд це визначиться, а далі реформа, якщо дійсно дійде до децентралізації, про яку каже пан Гройсман і пан президент, в принципі, то все одно доведеться переглядати цей закон, адже в нас взагалі зміниться принцип адміністративно-територіального устрою, взагалі принцип побудови влади в Україні.
І, власне, тоді громади хай самі вирішать, якою мовою розмовляти, кому пам'ятники ставити. І я вважаю, що це, в принципі, правильно.
Так вважає гість нашої студії Андрій Плахонін разом із Ігорем Коліушком, ще одним учасником нашої програми. Ми намагаємося з'ясувати у студії Радіо Свобода про те, яким є козирем у політичній грі мовний чинник. І долучився до нашої розмови слухач або глядач. Добрий день, ви в ефірі.
Добрий день, пане ведучий, дайте мені висловити, тільки не перебивайте мене. Дмитро Олександрович Ромний, Сумська область. У мене до пана Ігоря.
Ось поганкувати чути вас, даруйте.
Це регіонал.
Зараз спробуємо.
Важно, пане регіонал. Поки ви зараз тут в студії знаходитесь, ви зараз повинні бути в Луганській, Донецькій, бандитів знищувати, яких ви їх туди привезли. А ви зараз на Радіо Свободі розказуєте сказки, що противно слухати. А вам, пане ведучий, таких людей з регіоналів не запрошуйте на Радіо Свободу. А вони повинні...
Даруйте, шановні слухачі, від вас я дізнався, що виявляється, шановні гості нашої програми Андрій Плахонін і Ігор Коліушко, ви, як висловився, якщо я правильно зробив, регіональні є. І ви оцього пана Голенка та іншого, який фігурував в сюжеті на початку програми, туди заслали. Ну, я не знаю, можете відповісти, пане Коліушко, на цей закид?
Та ні, на такі закиди нема чого відповідати.
Але я тоді інакше, давайте сформулюю можливе запитання.
Та.
Дійсно, от що ми маємо, хочемо ми це чи ні, перемир'я це так зване, маємо війну на Сході. І маємо агресію з боку Росії. Це підтверджує не лише київська влада, а більшість міжнародних незалежних оглядачів. Я вже сказав на початку програми, що цей чинник цього законопроекту, нібито скасованого відразу після перемоги Майдану в Києві, дійсно використовували ці сепаратисти. Це факт. На тій же Луганщині, на тій же Донеччині. От можливе рішення Конституційного суду, наприклад, скасувати цей законопроект, чи якось його різко змінити, воно може підбурити цей сепаратизм на сході України, чи навпаки воно не підбурить. І як каже один із ініціаторів цих 57 депутатів, що звернулися до Конституційного суду, Юрій Сиротюк, у нас стільки людей лежить у землі похованих, що вже соромно чогось боятися. Кінець цитати.
Ну, я думаю, що насправді і те голосування, яке було, і те, про що ви зараз запитуєте, може бути використано виключно як інформаційний привід. І тут не важно, що буде. Чи буде внесена зміна, чи буде скасований закон, чи буде прийнято взагалі новий закон. Сьогодні, на жаль, суспільства дуже сильно керуються чи підвладні інформаційним отаким впливом, атакам. І якщо якась політична сила підготується і ефектно використає будь-який привід, я ж кажу, це може бути внесення змін про те, що російська мова взагалі там використовується як єдина.
А може бути навпаки, що вона заборонена. А інформаційну хвилю можна пустити таку, що в зв'язку з цим настроїти людей чи в той бік, чи в той бік. Тому я, скажімо так, принаймні, я не є фахівцем в цих питаннях, і я такого не обговорюю. Я можу обговорювати зміст закону, я можу обговорювати, як його виконувати, як його покращити. А хто і як це використає, знаєте, то, ну...
І взагалі вторинно виходить буква закону, суть його, юридична особливість, головне, як його використовують, подають, як дійсно він є чи не є козирем у політичній грі, так виходить.
Ні, ну я мав на увазі інше, що є сам закон, а є інформаційні хвилі, які дуже сильно, в тому числі, базуються на брехні, на перебріхуванні факту, події, змісту закону, які мають зовсім інший, можуть мати зміст. Тому я не можу відповідати за оці от інформаційні наслідки, інформаційні хвилі, особливо перед виборами.
А ви як вважаєте, пане Плахонін, ці інформаційні наслідки, вони вагомі чи не треба їх перебільшувати? Цей політичний козир дуже серйозний на цих виборах
Поки ці проблеми присвячені полудневі, а не вечірній передачі, так, то я не вважаю, що це вагомий привід. Так, з іншого боку, подивимось, так. По-перше, я не впевнений, що це подання до Конституційного суду має шанси в Конституційному суді, знаючи розклади між суддями, так. З іншого боку, ще питання. Залишилося всього-навсього 2 тижні. Да?
до виборів.
Так, політична сила, яка робила це подання, має великі, поки що має великі проблеми потраплянням. Да. Мені здається, що після цих 2 тижнів ми побачимо, що це, ну, в найкращому випадку це залишиться в полудневих передачах. І то час від часу вони
В ранковій перейде за вашою логікою.
<laughs> час від часу будуть витягатися, але...
Добре, от справді, так,
Якщо я не помиляюся, то завершення каденції парламенту не впливає на розгляд, обов'язок Конституційного суду розглянути подання, зроблене депутатами цього скликання.
Ні, то я розумію.
Але, звичайно, вони... Я не знаю, яка там ситуація, чи вже прийнято рішення про порушення провадження, чи ні. Там все може бути.
ми звернулися до речі, от ми говоримо схід-схід, Донеччина, Луганщина, це в центрі уваги, це регіон України, хочемо ми цього чи ні. І ми звернулися до мешканців міста Слов'янська на Донеччині. От для них оце мовне питання є вагомим зараз чи ні? Наш кореспондент Віталій Сізов спілкувався з мешканцями Слов'янська з цього приводу.
Я живу здесь 30 лет и никогда не сталкивался с никакой проблемой. Я понимаю по-украински, говорю по-русски.
Я как могу разговаривать, так и разговариваю. Это раз. Не сталкивалась у меня. Дети все по-русскому говорят, внуки, все-все.
Разговаривают. Самое главное, чтобы войны не было, и чтобы они уже помирились. И всё.
Люди, которые помоложе, допустим, которые нормально воспринимают украинский язык, начинают его учить там с первых классов, школьники, скажем так. И есть люди, которые родились на территории бывшего Союза, которые больше контактировали с русским языком и столкнулись, допустим, в переходном этапе с украинским языком. Вот у них, я считаю, это будет проблематично, то есть книги, литература, учебная литература, это проблема.
Я думаю, что это тех, кто хочет бучу поднять. Видно, языки у них очень длинные. Им ампутацию надо сделать.
Ну, то есть.
Хирургическое вмешательство. Вот. Иначе по-другому нельзя. Это специально накручивание.
Вообще русские есть русские, никогда не гнобили ничего. Все хорошо. Украину любим, только украинский язык мы не знаем, разговариваем на русском. Никаких проблем нет.
Я считаю, что он не особо актуален. Какая разница, на каком ты языке разговариваешь? Я вообще с Харькова, но проблем вообще никаких не существует.
Пане Коліушко, взагалі, от проблема тих меншин, якщо їх можна називати меншинами, які спілкуються не обов'язково російською, іншими не українською мовою, вона потребує подальшого самозаконодавчого врегулювання. Лише цей закон, скільки ми часу присвятили. Можливо, інші треба документи ухвалити, правову базу розширити.
Без сумніву потребує. І, по-перше, я вважаю, що дуже добру основу для цього дає наша Конституція. Стаття 10 Конституції чітко визначає, що державною мовою є українська, але всім мовам національних меншин гарантується вільне вживання, розвиток і так далі. Що це означає? Це означає, що всі громадяни, по-перше, повинні мати право вільно, без будь-яких обмежень використовувати свою рідну мову в побуті, в культурі, в наукових дискурсах і так далі.
Ну, судячи з відповідей слов'янців, вони проблем з цим не мають.
Інше питання, що означає державна мова? Це означає, що вона є єдина для всіх, це мова, яку знають всі громадяни цієї країни, і на ній ведеться документообіг в усіх державних установах. Що стосується місцевого самоврядування, то, власне, тут і за цим законом, і я вважаю, що його варто було б удосконалити на майбутнє, має бути створено такі умови, щоб кожна громада мала можливість вирішити, що вона на своїй території хоче, наприклад, використовувати мову, якою говорить більшість населення. Прошу дуже. Але це ні в якому разі не повинно означати, що при цьому із функціонування, з документообігу вилучається державна мова, Значить, ці мови тоді мають функціонувати паралельно.
Зрозуміло, просто у нас час майже вичерпано, і насамкінець хочу панові Плахоніну поставити запитання.
Так.
Оце мовне питання, воно більше виникло от перед першим Майданом, коли Україну ділили у бікбордах на три сорти, інші ці подібні питання. До того відносно було доволі спокійно. Коли воно знов зникне, от можете, 10 секунд у вас є це питання
Ви знаєте, мені здається, по-перше, я хочу сказати, що українцям пощастило, так, ми розуміємо, росіяни і українці розуміють один одного без перекладача.
в Україні. Буквально у вас кілька секунд. Тому тут
Я вважаю, що мовне питання, в принципі, взагалі не має жодних далі перспектив.
зрозуміло, зрозуміло.
Рік-два, і воно піде.
Зрозуміло. Маємо закінчувати програму «Ваша Свобода», яку провів Олександр Лещенко.